Це буде цікава історія. Це я гарантую. Купуйте попкорн.
Андрій Пінчук вже 18 років настоятель храму архістратига Михаїла у селі Волоське, що на Дніпропетровщині. Але у травні Українська православна церква Московського патріархату за рішенням предстоятеля митрополита Онуфрія звільнила його з посади. Причину, яку вказали в указі, деструктивні і неканонічні дії, а також грубе порушення присяги священнослужителя.
Покарання, яке на мене накладено, воно означає, що я більше не маю права в церкві звершувати богослужіння, я не маю права звершувати літургії, вечерні, утрення, хрестити, вінчати, відспівувати. Ось таке покарання. І відсторонений з посади настоятеля цієї парафії.
Насправді, каже Пінчук, його було звільнено через конфлікт з митрополитом Поліським і Сарненським Анатолієм Гладким.
Особиста неприязнь митрополита Сарненського Анатолія до мене, тому що я оприлюднював історію про те, як він знущався на Поліссі з одного з священників і як він знущався над однією парафією. Я оприлюднив цю історію. В цій історії було дуже багато людей, були свідками цієї історії. Це йому дуже не сподобалося, і він став шукати привід, щоб якось напакостити.
А ще критикував дії єпископів та священиків-колаборантів, розповідав про промосковські настрої в УПЦ МП. Пан отець мав багато напрацювань, як реформувати Українську православну церкву та порвати зв'язки з Московським патріархатом.
Це все цілий рік дратувало керівництво церкви, промосковську частину керівництва церкви, бо все ж таки є проукраїнська частина, яка в меншості, і є промосковська частина, яка в більшості. Церквою управляє священний синод, в ньому є якийсь склад там, якась кількість людей. І ось саме вони приймають або не приймають ті рішення, які вони повинні приймати. І оцей синод зараз, він контролюється промосковською більшістю.
На все це дійство з боку єпархії у Андрія Пінчука є відповідь. В наказі про його звільнення є порушення за 8 пунктами.
Одна помилка достатня для того, щоб процесуальних помилок, бо в церкві є своє, скажімо так, юридичне законодавство, яке називається церковно-канонічне право. І одна помилка – це вже підстава для того, щоб вважати такі накази, укази недійсними, фількіними грамотами. А там 8, і один гірший за другий. Ну, не знаю, хто там допомагав составляти.
Ми спробували зв'язатися з Дніпропетровською єпархією та отримати хоча б якийсь коментар. Спочатку нам обіцяли перетелефонувати, а згодом послались на свій сайт.
Немає в мене інформації по цьому питанню зовсім, не можу вам нічого сказати. Це на офіційному сайті Дніпропетровської єпархії, туди дивіться, там все написано.
Отець Андрій розповідає, у церкви є свої суди, які вирішують такі суперечливі питання. Втім, за словами священика, вони не працюють, бо вже згадане проросійське крило проти функціонування церковного права.
Я подаю зараз в єпархію, що це неправильне рішення, а потім є загальноцерковний суд, а потім є синод ще. Ну, от загальноцерковний суд, його нема в Україні, він не працює, тому що його не хоче відкривати священний синод, щоб він працював, тому що якщо відкриється загальноцерковний суд, то які там справи будуть розглядатися? Справи будуть розглядатися про зловживання митрополитів, них же самих.
З перших днів повномасштабного вторгнення Андрій Пінчук організував порятунок людей з зони бойових дій волонтерськими автобусами. Нова нещодавно капітально відремонтована школа Волоського перетворилася на шелтер. Якщо там бракувало місць, людей тимчасово селили у сільському храмі. Сам панотець каже, критикував не церкву, а її систему управління і його особиста мета – відродження Української православної церкви.